Всім привіт! Мене звати Валя і я живу в Мельбурні. І сьогодні ми поговоримо про плюси і мінуси життя в Австралії. Let's go! Перший, мабуть, найбільш очевидний – це високий рівень життя і зарплати. Тут навіть е, мінімальна зарплата вважається однією з найвищих у світі. Е, також ви можете заробляти достойні гроші, якщо ви працюєте на звичайній роботі без диплому, тобто ви не маєте бути лікарем для того, щоб забезпечити собі нормальний рівень життя в цій країні. Е, також з цими грошима, з цією зарплатою, якщо у вас все добре з фінансами і ви вмієте відкладати, також якщо ви вмієте відкладати, то ви можете подорожувати всередині країни або за кордоном. Дуже багато австралійців подорожують саме Австралією, бо це величезний континент. Це доволі таки недешево, але більшість людей тут не як в Україні, вони виїжджають за межі свого міста і за межі свого штату. Друге – це безпека. В Австралії дуже суворі закони, і якщо ти не слідуєш їм, то в тебе великі штрафи. За перевищення швидкості штрафи триста-чотириста доларів. А, за, за те, що ти, наприклад, там грубо говориш з людьми, з якимось стафом, з якимось персоналом, тебе не будуть обслуговувати. Тому е, тут люди дуже ввічливі, вони намагаються дотримуватися законів і правил. Тут дуже суворі покарання, якщо ти їх не дотримуєшся. Тут дуже добре працює поліція. Знову ж таки, ми все це порівнюємо з іншими країнами. Тут не ідеально. Не ідеально. Тут теж є злочини, їх скоюють, але порівнюючи з іншими, безпека тут на високому рівні. Спокійно можна гуляти, хоча є деякі райони, де є безхатьки, де є е, наркозалежні, але все одно тут доволі безпечно. Третє – це красива природа і свіже повітря. Я коли переїхала в Австралію, я стала дуже багато часу проводити на дворі, на вулиці, тому що, по-перше, дозволяє клімат, а по-друге, тут е, вся ця інфраструктура, вона тобі наче надихає тебе піти на вулицю, піти погуляти, піти на хайкінг. Тут дуже класні парки, і майже всі живуть на узбережжі, тому е, ти можеш поїхати до океану, знаходячись в будь-якому місці. Звичайно, ми не говоримо про центр Австралії, ми говоримо, да, там, про міста там, Мельбурн, Сідней, Брізбен. І так, ти проводиш дуже багато часу на дворі, тут дуже багато зон барбекю, вони безкоштовні, тут класні велосипедні доріжки, дуже багато людей бігають. Я взагалі сказала, що я не люблю бігати, я приїхала в Австралію через рік, що я вже бігала, тому що природа класна, повітря чисте, погода дуже крута. Хочеться вийти на двір і проводити якомога більше часу на дворі.
Четверте, це воно якби витікає з минулого, це активний спосіб життя. Коли я приїхала в Австралію, я ж кажу, тут всі бігають, ти визираєш у вікно, тобі здається, що всі бігають, всі катаються на велосипедах, всі займаються спортом. Я почала ходити регулярно до залу, тому що літо, ти завжди в якомусь відкритому одязі, ти хочеш виглядати круто. Тут багато фітнес-марафонів, фітнес-тренувань на дворі, якихось змагань, фітнес-клубів. В кожному районі їх просто безліч, абонементи доступні. Тому так, така культура, культура активного способу життя, і це дуже круто. Тут, тут коли ти навіть ідеш, наприклад, там до лікаря, в тебе що питають, як ти спиш, як ти харчуєшся і чи займаєшся ти спортом. Тому що основа твого здоров'я – це здоровий спосіб життя, і тут це саме не про, це не хобі, це саме спосіб життя. Активний, спортивний, отакий от баланс. Люди замість того, насправді тут є багато барів і клубів, але тим не менш, для мене було дико, що я прокинулась, да, там о шостій ранку поїхати до залу, тому що ми з моїм бойфрендом вирішили ходити зранку перед роботою в зал. Ти виїжджаєш на дорогу, купа машин, всі їдуть в зал, або всі бігають, або на велосипедах, дуже рано всі прокидаються тут, щоб позайматися собою, знаєте, виділити час на себе перед роботою і приділити час здоров'ю. Це дуже круто. Тут смачне кафе життя. Класні заклади, їх багато. Культура, культура австралійська, вона якби складається з усіх культур світу. Тут європейці, тут американці, тут австралійці, тут корінні е, населення. Тому кухні усього світу, усіх країн, багато класних, крутих закладів, смачних. Кава, я знаю, що українці люблять каву. Тут безліч кав'ярень з дуже смачною кавою, випічкою, і це класно, тому що ця культура їсти десь і куштувати нову їжу, нові страви різних культур, вона тут розповсюджена, і це теж такий entertainment, такий вид розваги, ходити і пробувати якусь кухню. Багато азіатської кухні, вона смачна, тому що в Австралії багато азіатів, і корейське барбекю неймовірне, я тут спробувала вперше, і це просто вау, всім раджу спробувати корейське барбекю. Ще один плюс – це австралійці і їх ставлення до життя. Вони привітні, вони легкі. Так, я не можу сказати, що вони такі самі, як люди в Таїланді, які взагалі виглядають безтурботними, але тут люди, знаєте, вони посміхаються тобі, питають, як справи. Спочатку мені це здавалося якимось нещирим, навіщо вони питають, як справи, якщо не хочуть знати. Але усі ввічливі, усі, знаєте, не такі от задовбані. От люди тут не задовбані, от чесно скажу. Вони якісь не, от немає у них туги в очах. От є оцей work and life balance, працюють, відпочивають. Тут не можна грубо говорити з людьми, тебе не будуть обслуговувати, тебе додадуть в блеклисти, і це насправді класна опція, тому що всі мають поважати один одного. Якщо ви належите до якоїсь субкультури, ви тут вільно пересуваєтесь, якщо у вас якийсь екстравагантний одяг, ніхто вам нічого не скаже, люди тут не звертають на це увагу. Ти можеш робити все, що хочеш, в тебе є твій простір, якщо ти не займаєш простір іншої людини і не турбуєш її, до тебе ніяких питань. І ти собі вільно живеш і насолоджуєшся цим життям. Також ще один плюс – це унікальність природи. В Австралії унікальний рослинний і тваринний світ. Я тут і побачила кенгуру і коали в дикій природі. Неймовірне явище. Реально воно, ну, просто вражає. Тебе просто вражає, що ці тварини вільно пересуваються, живуть. У мене у дворі живе опосум. <laughs> Наче білочки, знаєте, у нас білочки, а тут опосум. У мене собака кожен вечір виходить, як за розкладом гавкати на нього. А, гарні рослини, гарні тварини. Все виглядає просто як з іншої планети. Більшість, більшість тут рослин і тварин, вони унікальні. Саме тому тут такі суворі правила, щоб ввозити тварин, щоб ввозити якісь рослини, тому що це може нашкодити унікальній природі тут. Все, що довкола тебе оточує в Австралії, особисто мене надихає. Також із плюсів це клімат. Я його віднесу і до плюсу, і до мінусу. До плюсу я віднесу клімат, це моя буде друга зима тут. Я пережила одну. Тут багато сонця. Багато сонця, і літо відчувається, наче воно не три місяці, а шість місяців. І сезони перетікають дуже плавно, дуже плавно. От за два тижні зима, а я от сижу отак от на дворі. Сонечко зайде, буде, звичайно, холодно, але я люблю сонце, я люблю відпочивати на дворі, я люблю гуляти. І тому я б віднесла клімат і до плюсів, і до мінусів. Так як Австралія не є якоюсь, знаєте, ідеальною країною, хоча так може здатися на початку, в неї є багато мінусів. Це, звичайно, високі ціни. Високий рівень життя потребує високих цін.
І люди за це тут платять, за якість, за безпеку, за, за все найкраще доводиться платити. Продукти дорогі, таксі дороге, транспорт дорогий, житло неймовірно дороге. Купити будинок більшість людей в Австралії не можуть собі дозволити квартиру або будинки, бо ціни тут, ну, високі. Це, м'яко кажучи, високі. Стрижка, похід до стоматолога, до лікаря, манікюр, педикюр, масажі – це все дорого. Все дорого, але якщо ти хочеш жити в країні, де такий рівень життя, ти маєш це усвідомити, і з часом ти розумієш, за що ти сплачуєш. Особливо, якщо ти поїхав кудись і, і порівняв, а мені є з чим порівняти, ти розумієш, за що люди платять. У мене така пташка тут співає. Далі мінус, величезний мінус – це віддаленість від усього. Австралія дуже далеко, вона далеко від усього. Моя мама живе в Швеції, мені доводиться двадцять чотири години в літаку. Уявляєте? Окрім того, що це далеко летіти, так це ще ж і дорого. Поїхати в Європу люди планують за рік, бо треба доїхати, долетіти, все забронювати, виділити бюджет. Подорожувати кудись далеко – це багато, займає багато часу, багато сил, в тебе сильний джетлаг, ти відчуваєш себе декілька днів погано, ти не відчуваєш себе в просторі, тому що різниця в десять-дванадцять годин, вона відчувається для організму неймовірно, що тобі за день треба переналаштуватися і в ніч зараз жити своє життя, твої біоритми просто скаженіють. Доставка з інших країн довга і дорога. Візити до батьків родичів раз на рік – це розкіш. Спілкування через оці, оцю різницю в часі складне. Мода і посилки до Австралії все доходить, наче трошки довше, наче вона трошки інколи відстала. Я купляла цю сумку, знаєте, там в Таїланді півтора роки тому, тут літо, коли усюди зима, і до нас звозять літню колекцію минулого року з Європи. Тому є свої мінуси в розташуванні, навіть є в Австралії одне місто, воно знаходиться на заході, і воно вважається найвіддаленішим містом від усього іншого в світі. Е, і по самій Австралії, наприклад, я летіти до Балі шість годин. І це лише три з половиною години летіти через материк Австралію, а я знаходжусь в Мельбурні. Бюрократія та повільні процеси. Я думаю, всі, хто виїхав з України, зіштовхнулися з тим. Австралія в цьому плані теж не є якоюсь ідеальною, тут теж є бюрократія, щоб відкрити свій бізнес, це дорого, довго і тому подібне. Великі податки, податки тут дуже високі, але знову ж таки повертаємося, платиш за рівень життя.
В Австралії це в Австралії один із найбагатших середніх класів у світі. Тобто середній клас Австралії і середній клас України – це, ви розумієте, різний середній клас. І тут саме ці закони, саме ці податки намагаються зробити так, вони якісь там відсоткові, щоб усі жили е, за, за хорошим рівнем. Тобто більше податків з багатих людей, менше податків з бідних людей. Це наче звучить правильно, але в деяких моментах це дуже заважає твоєму бізнесу. У мене, наприклад, була історія, да, там, е, дівчина, що робила мені манікюр, вона там в кінці року треба підраховувати податки, вона каже, от та, вона е, підприємець вважається, в неї там міні-салон. Вона каже, мені простіше і дешевше не працювати два тижні, щоб не заробити ці гроші, тому що я сплачу менше податків. Розумієте? Тому що е, податки високі і більше заробляєш, більше сплачуєш. Тому інколи навіть е, вигідніше попрацювати трошки менше, щоб потрапити в якийсь інший відсоток. Люди інколи навіть думають про те, що, можливо, мені треба взяти менше годин, щоб платити менше податків, тому що працюєш більше, а отримуєш зарплатню не, не, не набагато більше. Ну так, клімат віднесла до плюсів, а також можу віднести до мінусів, що тут сезони навпаки. Зима влітку, влітку зима, осінь, весна теж переплутані. Тому найкраще, що було взимку, це Різдво, Новий рік, усі ці свята і сніг. Це відбувається Різдво і Новий рік тут влітку. Взимку тут просто йдуть дощі. Це залежить, звичайно, від місця, де ви знаходитесь, тому що Австралія величезний континент. Я знаходжусь в Мельбурні, і тут просто багато дощів. Тут теж короткий день, тобто червень, липень, серпень – це зима. І багато людей, до речі, намагаються взяти собі відпустку на зиму і поїхати в якісь теплі країни, поїхати на Балі, полетіти в Таїланд або в Європу, щоб отримати якийсь вітамін Д. Також по клімату сонце. Сонце я віднесла до плюсів, але це також є і мінусом, тому що ми знаходимося під озоновою дирою. Угу. Е, і тут дуже небезпечне сонце. Тут багато людей страждають на рак шкіри, мають рак шкіри. Через це небезпечне сонце. Воно може відчуватися не таким небезпечним, але насправді це випромінювання в нього, воно дуже шкідливе для нашої шкіри, для нашого організму. Тому тут є спеціально визначені терміни, коли тобі потрібно здавати тест на рак шкіри. Мені от сказали, що я просрочила, я навіть не знала про це. Потрібно здавати аналізи і перевірятися на рак шкіри, наносити ес пі еф крем навіть взимку, навіть коли здається, що дощ, тому що навіть якщо здається, що хмарно, все одно це означає, що це шкідливе випромінювання потрапляє на вашу шкіру. Тому так, ми знаходимося в столиці раку шкіри. На жаль, на жаль, є і такі от мінуси.
Ще мінус: взимку холодно в будинках. Тут якась дивна система опалення. Я знімала відео про зиму в Австралії, можете зайти, я там е, трошки більше розказала про це. Але взимку в будинках холодно, а на вулиці може бути тепло. Температура дуже е, скаче протягом дня, особливо взимку. Зранку може бути холодно там три градуси, вдень тринадцять, до вечора це вже шість. І е, я реально тут стала ходити в пуховік на футболку одягати, тому що зранку вийшов, через дві години вже пуховік зняв, в футболці ходиш. Тому такі є е, мінуси, але до цього звикаєш, вони не фатальні. Тварини, да? Павуки, комахи, це все, це є. У мене в будинку дуже багато павуків, а вони не отруйні. Це павуки, от ми називали це в селі, коли я була мала, до тітки їздила е, касарки. О, це такі павучки з довгими лапками. Вони просто ловлять комашок, але через те, що будинок у мене великий, огляд на будинок, до речі, теж можете подивитися на моєму каналі, то павучків багато, але вони не отруйні. Звичайно, що коли ви йдете в якісь джунглі, на якісь походи, то там є і змії, є павуки, треба бути обережним. Але якщо ви не ходите в якісь небезпечні місця, все буде окей. Також вода. Є оці скати, як тут їх називають, забула. Sting, stingray, stingray. Оці скати, які можуть жалом своїм з хвоста вбити тебе. Ми гуляли по набережній. Я дивлюся, діти купаються. Мало того, що вони купаються, да, всередині осені, вже кінець осені, ну холодно, мені реально холодно на вулиці. Я навіть влітку тут в океан не заходжу, бо мені така холоднюча вода. Тут такі акліматизовані діти, вони плавають, і я дивлюся в цю воду, а там оцей stingfish. Я кажу своєму нареченому, кажу, а як це вони, як це вони плавають і не бояться цього? Я їх бачу, вони такі здоровенні, по два метри діаметра. Він каже, все здається, що вони тут, вони насправді знизу на дні, діти плавають зверху, все окей. Я така, окей. Тобто <laughs> австралійці навчилися жити в гармонії з цими тваринами. Є регіони, де багато крокодилів, регіони, де багато крокодилів, тому там треба теж бути обережним. Але всі пляжі, які небезпечні, вони про це говорять, там дуже багато табличок. Це неможливо оминути. Але часто китайці не читають їх. І рослинний світ може бути тут дійсно небезпечним. Але якщо ви не турбуєте цих тварин, це має бути окей. Ось такі плюси і мінуси я виписала. Не знаю, можливо, щось згадаю, що додам. Гарного дня! Якщо щось цікавить про Австралію, краще пошукайте на моєму YouTube каналі, бо я його майже вже не веду, рідко відповідаю. Тому, якщо треба дізнатися інформацію, шукайте в моїх відео. Всім гарного дня! Якщо сподобалось, ставте лайк, якщо є питання, пишіть в коментарях. Пока!